Я вітаю всіх, хто з нами. На першому міському триває інформаційний вечір. Все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. Заміняють старі та зношені ділянки трубопроводів теплових мереж на нові. Фахівці Державної Криворізької теплоцентралі пам'ятають, з якими викликами і труднощами мали справу взимку цього року. Адже тоді майже половина мешканців Кривого Рогу опинилась під загрозою відсутності тепла в оселях внаслідок фактичного зриву опалювального сезону керівництвом підприємства, що підпорядковується НАК «Нафтогаз України». Завдяки активному втручанню влади міста Криворіжтеплоцентраль отримала фінансові кошти і нині ремонтує низку ділянок на мережах. Одна з них у Саксаганському районі. Що оновлюють та яка кількість тепла надходить до споживачів, знають наші кореспонденти.
Опалювальний сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять для абонентів державної Криворіжтеплоцентралі запам'ятався своєю критичністю. Зношені магістральні трубопроводи, десятки аварійних ділянок і, як наслідок, фактична відсутність тепла у десятків тисяч мешканців Кривого Рогу. Керівництво держкомпанії не поспішало помічати цю кричущу проблему. І лише після гучного скандалу та звернень міської влади до керівництва країни питання нарешті зрушило з мертвої точки. В результаті НАК «Нафтогаз України», як власник Криворізької теплоцентралі, надав потрібні кошти для здійснення масштабного ремонту тепломереж.
Ми знаходимося на тепловій камері номер шістсот дванадцять, теплова мережа номер шість. Тут виконуються роботи, заміна трубопроводу діаметра п'ятсот тридцять, довжиною сто п'ятдесят метрів. Роботи виконуються робітниками А Т «Криворізька теплоцентраль». Від цієї ділянки трубопроводу отримують теплопостачання біля п'ятдесяти будинків.
Ця теплова камера територіально знаходиться в Саксаганському районі по вулиці Івана Авраменка. Тут аварійні ділянки теплових мереж та старі засувки фахівці підприємства замінили на нові сталеві. Окрім півсотні багатоповерхових житлових будинків, теплоносій цими комунікаціями також надходить і до десяти соціальних об'єктів та установ. Втім, виконання запланованих робіт можливе за наявності працівників, а вільних вакансій на підприємстві близько трьох сотень.
Недостатньо у нас кількість працівників робочих спеціальностей, тобто недостатньо водіїв, слюсарів, газоелектрозварювальників.
Дізнатись про актуальні вакансії та надіслати своє резюме ви можете за контактами, які бачите на своїх екранах. Завдяки коштам від НАК «Нафтогаз України», які надійшли після звернення міської влади до керівництва держави, вдалося в сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять замінити сорок кілометрів трубопроводів. На цей рік в планах Криворізької теплоцентралі зробити ще більше – замінити п'ятдесят чотири кілометра комунікацій. Нині підприємство експлуатує теплові мережі протяжністю в майже п'ятсот тридцять кілометрів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Дроном «Камікадзе» по мирним людям в Нікополі вдень російські окупаційні війська скерували ударний безпілотник по місцевим мешканцям. Внаслідок цього злочину поранено дванадцять людей, серед них шістнадцятирічний хлопець. Його у важкому стані доправили до лікарні. Пошкоджено будівлю гуртожитку та п'ять машин. Підрозділи повітряного командування «Схід» збили вісім російських безпілотників над Дніпропетровщиною. Напередодні ввечері агресор атакував кабом Новопавлівську громаду. По Нікопольському району окупанти били дронами. Під прицілами були Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Вороже залізо пошкодило приватне домоволодіння та підприємство. Всюди без жертв. Росія продовжує нищити українські території тисячу сто сорок другу добу поспіль. Внаслідок нічної атаки в Києві постраждали дві жінки. У столиці знищено господарчу споруду, пошкоджено приватні будинки, авто, також загорілося складське приміщення. У Донецькій області через обстріли окупантів загинуло четверо людей, поранено ще стільки ж. Пошкоджено тридцять будинків та нежитлові приміщення. Загалом обстріляно двадцять населених пунктів. З лінії фронту евакуйовані вісімдесят чотири людини. В Харківській області внаслідок ударів пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, поранено трьох людей. В Сумській області протягом доби зафіксували дев'яносто чотири обстріли прикордоння. Одна людина поранена. Наслідки ворожих атак уточнюються.
Служба безпеки України здійснює перші процесуальні дії із полоненими громадянами Китаю. Вони в Києві спілкуються зі слідчими, дають інформацію про те, як опинились на фронті, як стали учасниками цього міжнародного злочину, цієї російської війни проти України. Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян К Н Р у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент.
Припиняють тероризувати окупанти і Запорізьку область. Всього здійснили понад чотириста обстрілів тринадцяти населених пунктів. Надійшло сім повідомлень про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд і авто. В Херсонській області обстріляли понад двадцять населених пунктів. Пошкоджено багатоквартирні будинки, приватні автомобілі, об'єкти інфраструктури. Одна людина загинула і ще двоє поранені. В Миколаєві через атаку дронами пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, адмінбудівлю, автівки та гаражі. Постраждали десять людей. Також ворог двічі атакував дронами та артобстрілами Куцурубську громаду. Пошкоджено багатоквартирний будинок, на щастя, без постраждалих. Протягом минулої доби наші оборонці нейтралізували понад тисячу чотириста російських окупантів, демілітаризували сто шістдесят дев'ять одиниць автотранспорту, сто шість безпілотників, сімдесят гармат, дванадцять броньовиків, три танки. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили одинадцять районів зосередження особового складу, один засіб П П О, дві гармати. Сили протиповітряної оборони знищили вісімдесят п'ять російських шахедів і ще сорок дев'ять ворожих Б П Л А-імітаторів локаційно втратили без наслідків. Наші захисники зупинили понад сто сорок спроб ворога просунутись на різних напрямках. І в підсумку за тисячу сто сорок два дні повномасштабної війни знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч броньовиків, понад двадцять п'ять тисяч гармат, більше тридцяти двох тисяч безпілотників, понад сорок три тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу триста ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет та дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч окупантів. У дві тисячі двадцять п'ятому в області вже зафіксовано два спалахи ботулізму з летальним випадком. Все через те, що люди не завжди дотримуються правил гігієни і технологій приготування. Підступна хвороба спочатку схожа на звичайне харчове отруєння, але потім блокує дихання. Як розпізнати симптоми вчасно, які продукти найнебезпечніші та як не стати жертвою ботулотоксину, розкажемо далі у сюжеті.
Консервація, копчена риба та домашні ковбаси. Вони можуть бути не лише смачними, а й смертельно небезпечними. Один мікроорганізм ботулотоксин здатен вкласти здорову людину у лікарняне ліжко за лічені години.
На вигляд звичайнісінька закуска, на смак те, чим частують найчастіше на родинних святах. Але за кілька годин після такого застілля нудота, слабкість, туман перед очима, параліч дихання. І не через зіпсоване м'ясо чи не свіжу рибу, а через найсильнішу у світі отруту – ботулотоксин. Ми поспілкувалися з лікарем, аби дізнатися, як він з'являється у продуктах харчування.
Для того, щоб розвивався збудник ботулізму і продукував екзотоксин, ботулотоксин, Необхідно анаеробні умови, тобто відсутність доступу кисню. А це реєструється при консервуванні продукції в домашніх умовах, а також при виготовленні, як я вже сказала, в'яленої, копченої продукції, м'ясної та рибної. При порушенні технології розробки туш збудники ботулізму проникають із кишківника в товщу м'яса тварини чи тушки риби.
У вакуумі без доступу кисню та при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм токсин почувається як удома. Його не вб'є оцет, не знищить сіль, тільки кип'ятіння впродовж п'ятнадцяти хвилин може допомогти. Якщо консерви закрили з порушенням рецептури, то ризик смертельного зараження зростає у рази. Особливо небезпечні м'ясні продукти та риба домашнього приготування. Саме вони найчастіше стають причиною ботулізму.
Але саме така звичайність симптомів і вводить людей в оману. Люди втрачають дорогоцінний час, думаючи, що отруїлись чимось легким.
Все починається як зазвичай – отруєння, слабкість, нудота. Але дуже швидко хвороба прогресує. Поки людина зволікає, відлік іде на години і навіть на хвилини.
В той час ботулотоксин вражає нервову систему, і без сироватки шанси на порятунок стрімко зменшуються.
Людина фактично згорає, починаються проблеми із зором, а вже за кілька годин виникає складність з диханням. Тільки вчасне звернення до лікаря та введення сироватки можуть врятувати життя.
Десь через дві години можуть з'явитись перші ознаки ботулізму. Це проявляється в порушенні зору. Перед очима з'являється сітка, туман. Людина добре бачить вдалину, але не розрізняє текст, не може прочитати текст. У людини затруднене дихання, нудота, блювота з'являється, потім може з'явитись підвищена температура.
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині зафіксували два спалахи ботулізму. В області виявили семеро постраждалих, серед них троє дітей, один дорослий помер. Тому краще не лікувати хворобу, а попередити її. Для цього не купуйте ризикові продукти на стихійних ринках і відмовтесь від домашньої продукції, якщо не впевнені в умовах її виготовлення. Стерильність та дотримання технологій приготування убезпечить вас від ботулізму. Бережіть себе. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Криворізькій гімназії номер шістдесят дев'ять відкрили меморіальні дошки на честь двох загиблих випускників – Віталія Григорака та Сергія Сторожева. Обидва стали на захист України з перших днів війни та віддали своє життя, боронячи нашу свободу. Їхні історії – це історії мужності, гідності зі справжнім патріотизмом. На відкритті були рідні, учні, вчителі та побратими. Пам'ять про героїв житиме в серцях і стінах рідної школи. Більше розкажуть наші кореспонденти.
У стінах Криворізької гімназії номер шістдесят дев'ять тиша, наповнена шаною. Тут відкривають меморіальні дошки двом випускникам, які загинули, захищаючи Україну. Їх імена Віталій Григорак і Сергій Сторожев. Тепер назавжди вписані в історію гімназії. Віталій Григорак навчався у гімназії з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Багато років служив у пожежній охороні. З початку повномасштабної війни пішов на фронт. Загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою за Очеретине на Донеччині. Посмертно відзначений нагородою. У нього залишилася дружина та двоє дітей, які нині вчаться у той самій школі.
Плани на майбутнє, звичайно, були виховувати дітей, бути щасливими, зустрічати старість. Дуже хотів, щоб його діти навчалися саме в цій школі, яку закінчував він. Так це і сталося. Наші діти тут навчаються. Молодша в першому класі, старший в п'ятому. Пам'ять про нього буде завжди з нами.
Сергій Сторожев – випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Спортсмен, футболіст, активний і цілеспрямований. Служив на північному напрямку. Загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Сумській області, виконуючи бойове завдання. Його пам'ятають як справжнього друга, сина та воїна.
Ми ніколи не забудемо, але це буде ще нагадування нашим поколінням майбутнім, завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати, вчитись. Хочу подякувати всім захисникам, які боронили, віддали життя за наше, за наше життя. І ті, хто боронить зараз, що ми будемо вдячні їм навіки.
У кожного з героїв була своя історія, але спільна мета – захистити, повернутися, жити. Ці дошки не просто мармур, це знак для кожного, хто проходить повз, щоб пам'ятати, щоб шанувати, щоб продовжувати їхню справу, гідно жити. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
п'ятдесятисемирічний криворіжець, батько двох дітей, дідусь чотирьох онуків Євген Каплун у травні дві тисячі двадцять четвертого став до лав Зе Ес У. Був командиром мінометного підрозділу, служив на одному з найгарячіших напрямків фронту. Там отримав поранення, яке стало зрештою фатальним. З церемонії прощання із захисником далі наші кореспонденти.
Він міг би водити онуків у школу, але пішов на війну. Євген Каплун – п'ятдесятисемирічний чоловік, за мирного життя машиніст тепловозу з південного гірничо-збагачувального комбінату, а в З С У – командир мінометного взводу. Мав проблеми з серцем, але вирішив не залишатись вдома, а захищати свою батьківщину. У травні дві тисячі двадцять четвертого доєднався до лав З С У та вирушив на Покровський напрямок.
Вільний час він займався дітьми та онуками. Він був дуже товариським, дуже активним і, знаєте, як ото не всі дідусі вміють бігати з дітьми. Він дуже ладив з дітками. Нас дуже добре виховав. І в нього дуже багато друзів, це видно. Друзів, побратимів, однокласників. Його всі любили.
Євген виконував бойові завдання попри проблеми зі здоров'ям. Під час одного з боїв отримав важке поранення. Його доправили до лікарні у Дніпро. За його життя два тижні боролись найкращі лікарі. Але четвертого квітня серце мужнього захисника зупинилося. Попрощатися з батьком з фронту приїхав син Євгена, командир взводу. Він боронить батьківщину з перших днів війни.
Для кожного те саме сина це сама краща людина була. Тобто він мене всьому навчив. І тому самому патріотизму. От. Тому дуже весело було. Бачите, народу дуже багато. Люди зібрались. Та, хоча йому п'ятдесят сім років, вже кажуть, що вроді якби четверо внуків має. Тому ну, все, все одно воював, виконував свій обов'язок. До останнього. У мене дядька, його брат, служить, воює. Я його син служу, воюю. Багато дуже друзів. Тому перемога буде.
Свій останній спочинок Євген Каплун знайшов на Всебратському кладовищі. На похорон Євгена Каплуна приїхали десятки людей. Супроводжували труну захисника України до місця спочинку понад п'ятдесят автівок. Сьогодні герої провезли через рідне місто востаннє. Вічна шана та пам'ять загиблому воїну. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.